Ніколи такого не було, і от знову героїчне російське П П О збило свій же штурмовик Су двадцять п'ять. Щоправда, пропагандисти цей факт усіляко заперечують. Спочатку вони взагалі написали, що літак був українським. Однак уже за хвилину на телеграм-каналі колишнього пілота, а нині зет-блогера Файтер-бомбера з'явилась новина про падіння російської сушки. Щоправда, пропагандисти продовжують наголошувати на тому, що літак впав не тому, що їхній БУК відмінно відпрацював, а тому, що російським пілотам доводиться літати у нелюдських умовах і в туман, і в дощ, і в сніг. І не всі витримують таке навантаження. Проте командувач повітряних сил України Микола Олещук підтвердив початкову версію. Російський Су двадцять п'ять збило російське П П О.
Можу впевнено сказати, що не українська П П О збила російський штурмовик Су двадцять п'ять. Це чіткі та злагоджені дії російських зенітників, за що їм велике спасибі від усього українського народу. Так тримати.
Збивати свої ж літаки та гелікоптери для росіян стало вже доброю традицією. У Р Ф і не приховують, що дружній вогонь перетворився на буденність. Тільки за осінь таких випадків було мінімум чотири. У жовтні російські пабліки повідомили, що окупанти збили власний гелікоптер Мі вісім М Т В п'ять. До того аналоговнєтне П П О окупантів відпрацювало по Су тридцять п'ять в районі Маріуполя.
Хорошо, что хоть в поле упал.
Те, що причиною падіння сушки став не вражий, тобто український постріл, не помилка пілота і не несправність літака, а саме робота російського П П О, підтвердили самі ж окупанти. А в ніч проти двадцять восьмого вересня зенітники росіян успішно відпрацювали в районі тимчасово окупованого Токмака на Запоріжжі. дванадцятого вересня російська система протиповітряної оборони збила свій власний літак Су тридцять чотири на територію Криму. У соцмережах пишуть, навіть першу одиницю авіації, яку окупанти втратили у війні в Україні, збила їхня власна П П О.